Четвер, двадцять шосте жовтня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Знову тероризували цивільних. Протягом минулого дня росіяни завдали удару по Марганецькій громаді. Там пошкоджені чотири домоволодіння. У самому Нікополі побиті ще три будинки. Люди не постраждали. Вночі ж окупанти також обстрілювали Нікопольський район, випустили з десяток снарядів по мирних. Обійшлося без жертв. В інших громадах області цієї ночі було спокійно.
Вчора ввечері з важкої артилерії вдарив по Мирівській громаді та місту Нікополь, випустивши майже з десяток снарядів. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Україна під обстрілами. Протягом доби окупанти знову атакували Херсонщину. Внаслідок атаки Берислава загинула дитина. Ще троє людей поранені. Надвечір росіяни вдарили й по Харківщині. Під прицілом опинились щонайменше дев'ять селищ. Травмована одна жінка, пошкоджені житлові будинки. В Запорізькій області теж було гучно. Там обстріляли двадцять шість населених пунктів. Як наслідок понівечені житлові будинки та інфраструктура. Люди не постраждали.
Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ятдесят авіаційних ударів та здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
На годину назад цього тижня Україна знову переводитиме стрілки на зимовий час. Зміна станеться у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня, але чи потрібно це взагалі? Палкі дискусії експертів не вщухають. Чи дійсно переведення стрілок впливає на здоров'я, кого саме це торкнеться і чи справді дозволяє економити електроенергію? Наша Тетяна Заєць дослідила тему.
Любимая, хорошая наша девочка, девочка, девочка. С днем рождения, девочка!
Біля корпусу молочної ферми головний технолог Ганна Перекрестова знайомить із однією зі своїх улюблених підопічних.
Це от, знайомтесь, наша корівка, вона привезена з Австрії, наша рекордистка, рекордсменка, бо вона вже е, десяту лактацію закінчила. Е, сьогодні якраз в неї день народження, е, їй виповнюється чотирнадцять рочків.
Корову звати Дівчинка. Вона брауншвіцької породи, яка вважається однією з найпродуктивніших на день. Дівчинка може дати до сорока літрів молока, таких як вона на цій фермі іще кілька тисяч особин.
В останню неділю жовтня в Україні традиційно переходять на зимовий час і стрілки переводять на годину назад. І виявляється, що від такої доволі простої процедури найбільш за все страждає велика рогата худоба.
Перехід зимового часу, він більш стресовий для корів, тому що збільшується проміжок часу між доїннями. Це створює додаткове вироблення молока початкове, але дуже великий тиск на вим'я. І для корови цей процес дуже болісний.
Через болісні відчуття у корів виникає стрес, їхня імунна система знижується і вони починають хворіти, додає фахівчиня. В Україні стрілки годинників переводять більше сорока років поспіль. І на відміну від тварин, людині психологічно простіше пристосуватися до зміни часу, говорить лікарка Вікторія Калашнікова. Складнощі можуть виникнути у тих, хто погодинно має приймати пігулки, а іншим варто дотримуватися кількох нескладних порад.
Своевременно ложиться спать согласно прежнему расписанию. Затем, если вы чувствуете, что вы в течение э, ночи не доспали, э, создать такие условия для себя, чтобы была возможность поспать в течение дня минут двадцать. Это придаст силы, бодрость, и вы легче перейдете из, э, этот, пройдете этот период. Второй важный момент, который а, тоже принципиален, это продолжать соблюдать режим приема пищи. Так, чтобы не переводить свои вечерние приемы пищи все дальше в ночь.
Перехід на зимовий час економить споживання електроенергії, і хоча це всього два відсотки, проте навіть вони, кажуть енергетики, суттєво допомагають.
Закон збереження енергії, якщо <laughs> десь прибуло, то десь вибуло. Вечірній максимум, він найбільш важкіший для системи, чим ранішній, тому скоріш це трошки полегшить, трошки полегшить навантаження на систему. Будемо дивитися.
Щоразу, як підходить час переводити стрілки годинників, в Україні виникають палкі дискусії щодо доцільності такого кроку. У дві тисячі двадцять першому році парламент на законодавчому рівні навіть намагався відмовитися від переходу на зимовий час. Політолог Андрій Шуліка називає це просто сезонним питанням. А нардепів, які намагаються його лобіювати, звичайними популістами.
Багато депутатів, вони зацікавлені в тому, щоб їх прізвища, їх пропозиції постійно були у політичній повістці, у ЗМІ. Якщо раніше там перевод годинок – це була певна традиція, треба було переводити вручну, то зараз більшість гаджетів це роблять автоматично, і багато хто навіть не знає, що якось змінився час.
У дніпрян погляд щодо переходу на зимовий час різниця одних це мало хвилює.
Майже нічого не змінюється.
Взагалі ніяк, да.
Час на телефоні, годинник від телефона також.
І все.
Я прокидаюсь, роблю собі каву, і займаюсь своєю улюбленою справою.
А от Камілі та її чотирилапому улюбленцеві тепер доведеться вставати мало не вдосвіта.
Тому і річ, я буду його вигулювати раніше, буде темніше, і це буде дуже важко, бо мені як мінімум буде важче за ним прибирати.
А тим часом корова-дівчинка, як і ще сотня її колежанок у цьому вольєрі, готуються до пологів. Працівники комплексу говорять, для цього підготували усе необхідне, аби мінімізувати стрес у тварин. І до переводу стрілок годинників у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня готуються також завчасно.
Ми випрацювали для себе таку схему. На зимовий час ми переходимо за три рази. Тобто ми зміщуємо всі три доїння по двадцять хвилин. І таким чином, хоч корова і отримує стрес, але він не такий великий, як якщо ми перейдемо за один раз на одну годину.
Тетяна Заєць, Олексій Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Диво порятунок був знесиленим та видавав лише звуки. У Криворізькому районі поліція розшукала зниклого чоловіка. Пошукова операція тривала добу. Декілька груп правоохоронців патрулювали лісосмугу. До пошуку долучилися кінологи з собаками і місцеві мешканці. Знесиленого знайду з переохолодженням доправили до лікарні.
Дедушка, ви живий? Дедушка.
вісімдесят дніпрян отримають виплати до дня звільнення міста від нацистських загарбників. Загалом на це виділили двісті сорок тисяч гривень, по три тисячі на кожного. Їх отримають люди з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Виплати надійдуть адресатам на поштове відділення. Відновитися після важких поранень чи перенесених хвороб на Дніпропетровщині тепер це можна зробити у спеціалізованих відділеннях. Вони працюють у лікарнях області, які увійшли до нової спроможної мережі Міністерства охорони здоров'я, лікувально-профілактичних закладів регіону. З пацієнтами, які потребують реабілітації, працюють мультидисциплінарні команди. Таких в області вже двадцять дев'ять. Як вони працюють і кому допомагають, дивіться в нашому сюжеті.
Місяць взагалі в коляски тільки возили. Ну і потихеньку починається оживати рука, тому що вона півроку зовсім не працювала.
Сергій після мінно-вибухової травми на реабілітації вже третій тиждень. З ним та іншими пацієнтами працюють ерго та фізичні терапевти, психологи і логопеди. Такі фахівці увійшли до професійних команд, що займаються з людьми, які потребують реабілітації. Таких бригад в області вже двадцять дев'ять.
Спочатку вивчають історію хвороби пацієнта, потім складають індивідуальний план лікування. Для того, щоб потрапити на реабілітацію, необхідне направлення, його можна отримати у сімейного лікаря.
Буквально повернути людину до життя після травми – задача реабілітологів. Досягають її різними методами. Запорука успіху – активність пацієнта.
І сучасна реабілітація, вона саме про активність, і це дуже широке поняття. Це не просто там щось прогріти або не про згибана, розгибана. Це про те, щоб людина вийшла з центру, вийшла з лікарні і могла почати жити.
Різноманітні заняття та до чотирьох тренувань на день. Такий розпорядок у Дениса. Він добровільно став на захист країни, був на Донецькому та Запорізькому напрямках, аж поки не отримав важке поранення. Медикам довелося ампутувати чоловіку ногу.
Все робиться через силу. Не хочу, ну треба себе заставити, не впадати в паніку. Тут займаються з тобою, і грають з тобою, починають психологи зі мною розмовляють. Понімаєте, ви тут, тут я чувствую себе не сам.
Цього чоловіка також звати Денис. Він доброволець, воював у Бахмуті та на Запорізькому напрямку. Також проходить реабілітацію після ампутації.
Це можна порівняти з якоюсь, ну, мабуть, європейською лікарнею. Ну, немає цих совкових підходів, якихось, от знаєте, як, як персонал, коли з, з такими злими е, обличчями ходить, от тут всі посміхаються.
Все робити максимально самостійно – прагнення кожного пацієнта. І саме в цьому їм допомагають фахівці.
Треба повернути людину до повсякденної діяльності, повернути її до життя. І постають далі питання за алгоритмом: це питання когнітивного стану, пам'яті, уваги, це питання на рівні структури, тобто чи працює, функціонує кінцівка верхня, нижня, чи балансує пацієнт, чи може він рухатись, тобто на рівні м'язів і кісток.
Курс відновлення з командою реабілітологів триває не менше чотирнадцяти днів. Їх може бути декілька на рік. Усе залежить від індивідуальних потреб пацієнта. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу. На Дніпропетровщині завершують сіяти озимі культури. Під пшеницю в регіоні відвели найбільшу площу – це майже чотириста тисяч гектарів. Під жито та ячмінь – сорок тисяч, а ріпаком планують засіяти сто двадцять три тисячі гектарів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На агропідприємствах роботи на фініші, в деяких вже навіть впоралися. Як то одне з фермерських господарств Дніпровського району, озимими там охопили майже п'ятсот гектарів.
Урожай ми почнемо вже бачити, примерно хоча б розуміти, що у нас, як у нас, як вона нас перез... перший є фактор, як вона нас перезимує, подивимося, як пройде, як пройде по весні буде кущитися, по весні ми її трошки підкормимо.
Паралельно в області тривають жнива, понад п'ятдесят відсотків кукурудзи, понад вісімдесят відсотків соняшника і практично на... закінчуємо збирати гречку та проса. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт.
І на цьому випуск завершено. Працює наша гаряча лінія. Звертайтесь, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.